Скоро день той прийде, де не буде горя вже, ані хмар на небесах, ані сліз на очах. Там спокій навіки вже, в золотім краю буде, що за день, радісний день буде там, що за день буде там, як побачу я Христа, як погляну на лице, на того, хто спас мене, як за руку він візьме, в небеса мене веде, що за день, радісний день буде там. Там в оселі святій буде мир та спокій, щастя вічного дня, там лиш правда є свята, буду вічно я тоді Бога славити в хвалі, що за день, радісний день буде там, що за день буде там, як побачу я Христа, як погляну на лице, на того, хто спас мене, як за руку він візьме, в небеса мене введе, що за день, радісний день буде там.
Вітаю вас, дорогі брати і сестри, улюблена церква, мир вам! Якби у сьогоднішній день вас попросили назвати лише одну рису характеру Бога, то якою вона була? Можливо, ця риса характеру Бога стала для вас особливо близькою тоді, коли ви переживали непрості складні обставини, але Господь провів вас через них, допоміг вам. Якби сьогодні мене задали подібне запитання, то я, напевно, не вагаючись, відповів би: для мене Господь насамперед милостивий.
Господь для мене добрий, Господь до мене ласкавий. І ось ця важлива характеристика милості Божої як ніколи яскраво описана пророком Йоною. У 4 розділі його книги, у 2 вірші, він говорить такі слова. «І молився він до Господа та й казав: О Господи, чи ж не це моє слово, коли я був іще на своїй землі? Тому я перед тим утік до Таршішу, бо я знав, що ти Бог милостивий та милосердний, довготерпеливий та многомилостивий, і ти жалкуєш за зло». Саме таким чином відкрився для нього Господь. І не тільки тому, що Йона пробув 3 дня і 3 ночі у череві великої риби, і Господь проявив для нього милосердя, і він оспівує це милосердя. Ні-ні, він говорить тут дещо більше. Ще перед тим, як, Господи, Ти мав покликати мене і Ти проповідувати ніневітянам, я вже тоді знав, що Ти Бог багатомилостивий і простиш їхні гріхи, якщо вони покаються, тому то я і втікав до Таршішу. Я знав, що Ти, Господь, багатомилостивий та терпеливий. Так говорить Йона. Ви знаєте, Господь неодноразово проявляв свою милість. Якщо ми відкриємо Писання, вже починаючи із першої книги, із першого розділу, ми бачимо, як Бог яскраво проявляв свою милість до людей. Ця милість була проявлена, наприклад, до Адама і Єви, тоді, коли вони згрішили, тоді, коли не послухалися Господа, то Господь не одразу їх покарав смертю, а пройшло ще багато сот літ перед тим, як Адам і Єва померли фізичною смертю і мали чудовий час для того, щоб обдумати, що вони зробили, та навернутися до Господа. Господь проявив свою милість до цих перших людей і в тому, що Він, коли висилав їх із Едемського саду, то Він їх одягнув у одежу. Господь проявляє свою милість до братовбивці Каїна. Він дає для нього знака, спеціально, щоб ніхто, коли хто зустріне Каїна, не вбив його. Господь проявляє свою милість навіть тоді, коли відбувся потоп, але 8 душ він зберіг для того, щоб вони стали тими, хто відновлять людський рід на планеті Земля. Господь проявив свою милість до тих, хто будували Вавилонську вежу. Хоча він їх покарав іншими мовами, але вже іншому 12 розділі ми читаємо про те, як Бог кличе Авраама і каже йому, що у тобі благословляться всі племена землі. Бог проявив свою милість до Лота. І тоді, коли написано Лот, він замешкався, і коли мав вийти із Содома і Гомори, то написано, що ангели по милості Господа взяли за руку і вивели його. І багато-багато інших прикладів Божої милості ми можемо знайти на сторінках Писань. Але, напевно, саме важливе питання, яким чином Бог проявляє милість по відношенню до мене, до вас.
Насамперед, Бог проявив свою милість через те, що Він віддав свого Сина Ісуса Христа в жертву за нас. Жертва Господа була замісна, а це означає, що не ми, а Він замінив нас. Він помер заради моїх гріхів і моїх провин. У цьому величезна благодать нашого Господа. А благодать – це те, на що ми не заслуговуємо. Тоді милість – це подвійна благодать нашого Господа. Він свою милість проявляє кожного дня щоденно до нас. Навіть у самих звичайних речах, ділах, справах, людях, які оточують нас. Це і наша сім'я, це наша родина, батьки, діти, це ті, з ким ми знаходимося в одній церкві. Це можливість читати Біблію на зрозумілій мові. Це можливість співати, молитися до Нього, жити життям, яке подобається Йому. Так багато милості Бог проявляє до кожного із нас в сьогоднішній день. Милість Божа, напевно, б і залишилася просто теорією, якби ми з вами на сам кінець не поговорили про практичне застосування милості. Виявляється, милість – це не просто атрибут, не просто риса характеру Бога, а це те, що ми можемо просити у нашого Господа, що можемо проявляти по відношенню до інших. Так от, перший практичний момент відносно цього полягає у тому, що ми можемо просити Божої милості. Да, тоді, коли складно, навіть тоді, коли згрішили, ми можемо просити, аби Господь проявив свою милість по відношенню до нас. Яскравим прикладом такої милості, такого прохання був цар Давид, який просив: «Господи, не відніми свою милість від мене». І багато інших мужів Божих на сторінках Писання вони просили про милість Божу. Другий момент набагато важливіший, він полягає у тому, що ми маємо і можемо проявляти милість до тих, хто оточує нас. Історія зберегла одну оповідь про індійського місіонера Сундара Сінга, який свого часу наняв одну людину, провідника, який мав його провести через один із хребтів Гімалаїв. І ось коли вони подорожували, піднялися на цей перевал, і було неймовірно холодно, лежав сніг, вони побачили одну людину, яка подавала ще ознаки життя, але от-от вона загине, якщо її не врятувати. І ось місіонер сказав до свого провідника: ми змушені йому допомогти. На що провідник сказав, подивившись на небо і побачивши, що насувається снігова буря, каже: якщо ми йому допоможемо, то ми загинемо обидва, мусимо швидко йти.
Суднар його не послухав, місіонер взяв і звалив на себе, на свої плечі тіло цього напівзамерзлого чоловіка і поволі почав спускатися з гори. Провідник їх залишив, він пішов набагато швидше, рятуючи своє особисте життя. Під час цієї подорожі, цього спуску, тіло цієї людини, воно вже нагрілося від тіла місіонера, і йому стало набагато краще. І ось тоді, коли вони вже на сам ранок спускалися донизу, вони спіткнулися об щось, що було заметене снігом, зупинилися, і коли розгрібли сніг, то побачили, що це було тіло цього провідника, який хотів врятувати своє особисте життя, але, на превеликий жаль, загинув. Слово Боже у посланні до Якова у другому розділі 13 віршем говорить надважливі слова, брати і сестри, до кожного із нас. Бо суд немилосердний на того, хто не вчинив милосердя. Милосердя, бо ставиться вище за суд. Наш Господь Ісус Христос високо цінував милість, милосердя. А тому Він у своїй Нагорній проповіді, ті, хто були милостиві, Він назвав їх блаженними, сказавши у 5 розділі Євангелія Матвія, у 7 вірші: «Блаженні милостиві, бо помилувані вони будуть». Давайте будемо проявляти милосердя до тих, хто оточує нас. Давайте будемо проявляти милосердя до тих, хто далеко вороже або вороже налаштований по відношенню до нас, далеко недружелюбний. Якраз прояв милосердя і буде показувати, що ми є християни. Ми уподібнюємося нашому Господу, який, як сказав Йона у своїй книзі, милостивий та милосердний, довготерпеливий та багато милостивий. Амінь.